Псевдо «Малюк», військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Київської області. Початок повномасштабної війни застав у себе вдома. На той час був студентом і досвіду строкової служби не мав. До десантних лав долучився в січні дві тисячі двадцять третього року, підписавши контракт, оскільки на той момент тільки-но виповнилось вісімнадцять років. Брав участь в бойових діях на Сватівському напрямку Луганської області. Під час одного з ворожих артилерійських обстрілів отримав поранення. Якщо на вулиці зустрінеш малюка без армійського однострою, навряд чи скажеш, що перед тобою десантник, який побував у справжньому пеклі війни. Колишній студент, а нині захисник країни. Йому є що розповісти і вже є про що помовчати, схиливши голову.
Ні, досвіду я ніякого не мав. Е, Коли почалась повномасштабна війна, я ще був студентом. Е, Долучився до бригади в прошлому році, в січні місяці. А як попало, так, ну, пішов в військкомат після вісімнадцяти, коротше, підписую, підписую контракт, кажу, я хочу в Д Ш В. Мене відправляють підписувати контракт, я знаю, це, відправляюся на <clears throat> Б З В П, в частину на центр навчання Д Ш В. І там ж приїхали представники сімдесят сьомої, типу, і кажуть, хто хоче до нас. Я кажу, я хочу, мені дають бумаги, я записую свої ініціали, і по закінченню Б З В П мене забирають сімдесят сьому. Ну, я коли проходив цей, підписував контракт, там дуже старий знайомий працював, він каже, типу, краще йди або в Д Ш В, або в морську піхоту. Каже, там, типу, краще навчають, краще ставлення до людей. Типу, то я і послухався і пішов. І не жалію, до речі. На Б З В П нас навчали з самого початку, це те, що потрібно, як правильно володіти зброєю, як правильно її збирати, розбирати, взагалі, тобто поняття такої тактики, медицини. Е, освоював зброю, це кулемет і А К. Це те, що мені потрібно було. Були закордонні навчання, так, там, там також був кулеметником, навчався на кулеметника, проходив навчання на кулеметника. Чесно, єдине, що це дуже плюс великий, то що фізо підкачав. Тобто, коли треба було виходити на позиції, то мені не так важко було, як іншим, хто не був там. Так приблизно не скажеш, бо кожен раз по-різному, то береш більше Б К, то береш більше води. Тобто, типу, іменно такої прям стабільної ваги ніколи не було. Тобто, колись береш більше Б К, колись менше, але в основному Б К завжди береш. Там уже питання насчет води і їжі, то вже інше геть.
Після проходження Б З В П та навчання на полігоні Малюк рушив на Сватівський напрямок на Луганщину. Там побачив справжнє огидне обличчя війни. Отримав поранення в одному із зіткнень з російськими військами.
Перший бойовий вихід це був Сватовський район, Луганська область. Це було, ми туди заходили, це якраз перший мій вихід був. Спочатку було так, адреналін трошки, типу, ми з товаришами їхали, жартували ще в машині, коли, ну, все-таки вісімнадцять років, перший вихода, це теж, типу, ну, так нормально, коротше.
І, чесно кажучи, зайшли, ну, да, страшно, адреналін бив, але саме цікаве, що перестали. Потім після виходу ти розумієш, що все-таки не зря ти туди пішов. Ну, наскільки я знаю, що там були і кадрові військові, і танкові дивізіони, ну, тобто їхні. Ну, точної інформації я не маю. Поранення я отримав якраз, це було вже кінець травня, під час після штурмів, коротше, лягли відпочивати. І відтоді ворог почав ночі бити ствольною артилерією. І виходить так, що перший прильот був, ну, дуже близько, я вже собираюся виходити, ну, типу, собираюся, ви-, собираюся вилазити з нори, потім другий приход ще рядом, і третій приход вже попав прямо в СПшку, зайшов в землю, але не взірвався. Мене засипало землею по голову, бревна, мішки, так і отримав поранення. Ну, с-, повезло, що побратими були поруч, які мене швидко, так сказати, допомогли мені. Саме перше, це тобі, щоб бу-, була як мінімум хоч якась фізпідготовка. У мене її не було, за це я дуже сильно поплатився, що прийшлось потім наращувати це все. Ну, що ще, ну, треба навчатись, навчатись і ще раз навчатись. Тобто вдосконалювати свої навички це завжди треба. Щоб ти міг, ну, не, ну, так непогано навалювати ворогу і захищати свою територію, тобі треба завжди навчатися. Без навчання не буде прогресу.